Всім привіт! дев'яте жовтня. Був зовсім маленький заморозок, але ну, кабачки ще є. Ось де молоднячки ростуть. В цьому році кабачки, ну, є, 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 ось так видно на камеру. Там покрупніші. Так. Ще кабачки їмо свіженькі. Капуста зовсім слабенька. Ну, яка є. Перець добрий стоїть ось. Перчик хороший. Трохи перчику було. Ну, ще перчик стоїть. Це наші помидорчики. Ну, прям моцні. Дуже хороші. Вже така пізня пора. А вони, а вони ще є і є. Ось є і є помидорчики. Ось де ми посадили нашу полуницю. Отут трохи видно. В два рядки. Королева Єлізавета. Широченька, щоб тут нам розмножити її. Стільки щось копав під часничок. Будемо скоро садити, хай земля всядеться. Оце скільки пирію надовбали. Ух, дуже багато. Дуже-дуже. Так, що у нас теплички? Заглянемо на красоту. Сьогодні сонячний день. Вчора було дуже похмуро. Зелений запашний укропчик. Ой, як все росте. Дуже добре. Перед цим, звісно, було холодненько. Ось де. Салат піднімається потроху. Шпінат, укроп. Знову салат, а ось де редисочка. Вже будемо чекати, коли вона буде набирати вагу. Цибулька. Огірочки в нас слабі. Дуже слабкі, не вийшло. Наш метод з триходермою. Укропчик. М-м, запашний. Будемо їсти. Так хочеться, щоб якомога довше була зелень вдома. Ось така домашня тепличка. Цибулька. А це ось де дуже-дуже слабенькі огірочки. Дуже. Такі-то справи.